Ранок, зараз так хорошо. Пів на шосту. А я хочу вам розказати один літній лайфхак на рахунок черешні, щоб ваша черешня завжди плодоносила. І що саме головне, вон бачите ззаді на фоні, щоб вона не була у вас здорова. Тобто, щоб у вас врожай не тікав на периферію, десь високо, далеко, і за яким ви не могли досягнути. Як зробити, щоб компактно вона плодоносила черешня? І що для цього потрібно зробити літом? Літом, да, бо зимня обрізка — це є зимня обрізка, а літня обрізка я вам зараз покажу. І тим самим ви будете тримати свій врожай дуже близько до стовбура. Поняли, да? Ось є черешня, неважно яка. Наша задача ось є в нас стовбур, да? Як зробити так, щоб е, ось тут не, не, не оголялася вона, ось ця частина, виходить, гілки, а плодоносила аж тамо. Дивіться, у мене гілка другого порядку йде, дивіться, і вона вже зараз літо, червень, що це липень, липень. Зараз можете ще зробити таку операцію. Вона від самого, від самої основи вся в плодових бруньках. Дивіться, вся, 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 вся. Букетики плодові, бачите? Маса плодових бруньок. Що я зробив? Я ось <clears throat> гілку однорічну перерізав ось тут. Клоц. Ні, а ось тут. Дивіться. Клоц. А чекайте, я зараз тут подивлюся. А, і тут теж ось, бачите, була прирізана. А, тут навіть вже списик дало, ось пеньочок. Бачите, я зробив пеньочок на черешні. Робіть на черешні пеньочки. І вони вже, він вже закладає, це цьогорічні, цьогорічна деревина. Ось цей пеньочок і ось цей. <clears throat> Я коли тут прирізав, воно дасть після зрізу кілька гілок, але при цьому самому ви лишаєте процентів п'ятдесят молодого пагона, щоб він закладався брунькою. Ось, дивіться, зараз може більш м, краще вам покажу. Ось, дивіться, бачите, я зробив зріз тут і ось зробив зріз тут. Тут починається ось набиватися нова брунька, скоріше за все буде. Бачите? І тут ще теж. Я ще думаю, що вона ще трошки вилізе і там далі вона так і залишиться. Що, що ця операція надає? Ця операція надає, що е, ось ця частина буде загружатися врожаєм. Тобто, якщо ви лишите однорічний пагін цілий і довгий, поняли, да? Зараз на, на, покажу приклад. Ось, дивіться, який довгий однорічний пагін. Ось, дивіться, звідси пішов, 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 пішов сюди, аж сюди. Тобто, він літом не прибивався.
Тобто, що нам дає? Просто виганяє деревину, і, як правило, і, як правило, плодова е, брунька буде закладатися ось на цій частині. Ось так, десь процентів п'ятдесят до середини гілки. А та, що йде ближче до основи, вона буде оголятися. Зрозуміло, щоб цього не було, от треба процентів тридцять цієї гілки удаляти. Однорічного пагона, поняли? Удалили, все. І, і він, і ця частина, яка, яку ви удалили, вона почне закладати бруньку від основи, тобто від самого, від самого стовбура, звідки вона починає розвиватися.